Баварія Мюнхен, німецький гранд. Друга команда, яка брала два требли у своїй історії після Барселони. В першому сезоні, це сталося у 12-13 році, під керівництвом німецького тренера Хайнкеса. Другий раз це буде 19-20 рік під керівництвом Фліка. Давайте знову поглянемо на ці дві команди, на ці Бундесваген і порівняємо, яка ж команда була потужнішою. З вами ПроФани, я Ігор. Підписуйтесь на наш канал, дивіться цікавий контент, заходьте в наш телеграм-чатик. Також ми відкрили баночку, куди ви можете закинути хоча б по гривні дві, що ми з Дмитром щось там прикольне придумали вам і якусь ну, купили якусь приколюху туди-сюди, і буде дуже-дуже класно. Тому любіть нас. І погнали до німецьких собак. Напевно, хай будуть собаки. Хайнкес. Взагалі, тренер максимально мемний, мені здається, для Баварії, в тому плані, що чувак чисто супердід, його дістали, оце з непонятно откуда, в 23-му році, прийшов, зарішав, взяв требл, потім ще вертався в сезоні 16-17-му, щоб, ну, якось, типу, допомогти Баварії, бо вони тоді були в такому доволі серйозному просаку, і, в принципі, витягнув сезон, ну, не на требл, звісно, але витягнув. І взагалі він ще Реал Мадрид тренував, навіть з ним Лігу чемпіонів брав ще в 90-х. Він брав чемпіонат світу ще з ФРН, Федеративною Республікою Німеччини, це ще до об'єднання Німеччини в 74-му році. В той час його Баварія була неймовірною машиною. Його прямо от це було видно, ця просто машинальність роботи його команди. І за цим було дуже і дуже потужно спостерігати, скажімо так. Флік, 19 рік. Його, так скажімо так, сучасник. Людина просто вірвалася з ноги в Баварію, поміняла Ковачича, взяла требл <laughs> і полетіла тренувати збірну Німеччини. До речі, не дуже вдало, давайте будемо чесними. І тому, коли його зараз назначали на початку сезону в Барселону, було питання взагалі, який він тренер, чи може йому чисто пощастило тоді з Баварією треблом, тим більше там був ще ковідний сезон дуже дивний. Зараз Барселона, думаю, Блауграна скажуть, да, Флік офігенний тренер, все хорошо, правда, чувак, який вас 2-8 виніс був в свій час. Да-да, того з випуску хвалили Барселону, а тепер будемо трішечки згадувати ваші болючі моменти історії. 2-8, пу-пу-пу, і таке бувало. Тепер перейдемо до складів цих команд, хто там грав, знову так загально кинемо такий огляд, що там і було, і як, і що. Баварія Хайнкеса. Зразу у нас асоціюється з двома футболістами, це Рібері і Робен, це просто неймовірно потужні фланги, це просто маща. Попереду був Манджукіч, тоді ще молодий Манджукіч, бо зараз вже так про нього забувають, бо він вже трохи дідусь, але тоді це був реально дуже топовий нападник. В центрі поля був Мюллер, вічний Томас Мюллер, неймовірно харизматичний футболіст, який ще відмічається тим, що, по суті, сам собі придумав позицію, та він сам собі придумав позицію. Не тренер, не якісь футбольні аналітики, експерти, помічники. Він просто вийшов в інтерв'ю і сказав: я Роймдойтер.
Що перекладається на українську як шукач простору, щоб бути максимально дослівним. Давайте так трошки пробіжимо, що це означає взагалі, типу, бо, ну, хлопець придумав свою позицію і не просто її придумав, яка стала мейнстрімом потім, яку багато хто наслідував. Роймдойтер – шукач простору. Все дуже просто. Він вишуковує простір, так? Тобто для цього потрібно мати величезний інтелект. Як це проявляється? Перший варіант, він може шукати вільний простір, коли захисники, наприклад, накрили нападника, і він вривається просто різко, наприклад, штрафний майданчик, на нього дають передачу, і він забиває. Вау, фу. Або навпаки, він може стягувати на себе захисників для того, щоб звільнити простір для нападника чи для вінгера. В цьому і сенс. І тому потрібно весь час бути динамічно в грі, розуміти, що відбувається, хто куди може побігти, який гравець де може зіграти, і туди вірватися і якось, ну, наробити каші. Тому це немає такої якоїсь чіткої прям прив'язки, він не обов'язково має грати умовною десяткою, він може зміщатися на флангах, бути під нападником, бути прям нападником і так далі. Тому, ну, знову ж таки, чувак сам собі придумав, і воно працює. І це круто, це викликає дуже велику повагу у мене особисто. Також в опорній зоні тоді ще підчищали Швайнштайгер, господи ти мій, свинка моя, і Мартінес. Вони підчищали в опорці. Далі в центрі поля був Данте та ще тоді Боатенг, і по флангах бігав Лам і Алаба. До речі, в Лама теж є така цікавинка, про яку я хочу вам повідати. Це про те, що Лам, будучи захисником, за всю кар'єру має 0 червоних карток. 0. Будучи захисником. Окей, фланговим, не центральним, но все рівно 0 червоних карток. Це просто неймовірне досягнення. Ну і на воротах тоді ще доволі молодий Мануель Нойер, який тільки недавно перебрався з клубу Шальке 04. І, по суті, людина, яка стала теж революціонером на своїй позиції, тому що він перший воротар, який почав так багато грати ногами, віддавати паси, виходити дуже високо від воріт, грати плотінкою як ще одного захисника, допомагати захисній лінії. Це все зробив Ману Нойер. І багато зараз сучасних гравців на позиції воротаря грають, якби уподібнюючись йому. А він був першим, хто це придумав. Я пам'ятаю, що на чемпіонаті світу його дуже високі виходи вперед, щоб допомагати захисту і допомагати команді. Це дійсно круто і потужно. Взагалі, того року Баварія була щось схоже, як танцюють всі, тільки забивають. Ар'єн Робен 13 плюс 13, Рібері 11 плюс 23, Томас Мюллер 23 плюс 17 і Манджукіч 22 плюс 4. Дуже непогані цифри такого атакуючого квартета Баварії з Супердіда. Тепер ми переходимо до Баварії Фліка. Вона асоціюється з Робертом Левандовським, який був центр-форвардом і забивав, віддавав найбільше. По флангу були ще дуже молоді Гнабрі, Коман. Коман, здається, вічно молодий. Скільки йому років, я не знаю. Мені здається, завжди вічно юний і перспективний. Також Мюллер, вічний Мюллер, він теж тоді бігав. Тоді в опорці був Горецька І Тяго Алькантара, який потім перейде після цього сезону якраз в Ліверпуль. В центрі поля був Алаба і Боатенг, ще тоді вже так, ідучи на спад своєї кар'єри. Ну і по флангах у нас Девіс і Кіміх. А по цифрах там прям дуже цікавий вінігрет. Мюллер 14 плюс 26. Цікаво замітити, що при Хайнкесі він забивав більше, віддавав менше, а при Фліку він навпаки менше забиває, але більше віддає. Гнабрі 23 плюс 13. Ну і головна зірка Роберт Левандовський. Роберт Левандовський. Не треба так захоплюватися поляками, Хмельницький не одобрить.
Что, сынку, помогли тебе твои ляхи?
Але цифри, цифри, цифри. 55 плюс 10. 55 плюс 10. 55 голів і 10 асистів в сезоні. Це просто щось неймовірне, цифри, які близькі, ну, брешу, не близькі до Ліонеля Мессі. Прайм Ліонеля Мессі – це 90 плюс результативних дій, до такого середнього Ліонеля Мессі. But still дуже і дуже круто. І взагалі, що говорити в цілому, типу, про тактичні малюнки цих двох команд, Хайнкес був більш таким стриманим і раціонатором, він дуже грамотно зонально оборонявся, плюс такою би характерною рисою його Баварії був, я б сказав, це раціональний пресинг, тому що тоді в його часи якраз з ним грав в Дортмунді Клоп, і він просто, ну, батько гегенпресингу, контрпресингу, коли просто команда без перестанку біжить і забирає м'яч. Хайнкеса це був раціональний пресинг, який вмикався тільки тоді, коли потрібно. І враховуючи, що в його команді були гравці, які володіли дуже великим інтелектом, Мюллер, Робен, Рібері, вони вміли і знали, коли включати цей пресинг, щоб він був найбільш ефективним і найменш енергозатратним. Флікова ж команда – це теж пресинг, це ще дуже висока лінія оборони і дуже вертикальний футбол, швидко доставити м'яч до швидких вінгерів і центрального нападника, який чисто живе в штрафному майданчику на супротивника, щоб він забив чи віддав передачу. В принципі, то, що ми бачимо зараз в Барселоні, дуже in nutshell. Тут Флік не зраджує собі. Варто зауважити, що ці два сезони, вони, можна сказати, були такими крадіжками для Баварії, і їм тут дуже сильно не щастить. Тому що по закінченню сезону 12-13 Рібері мав би взяти золотий м'яч. Ну, він виграв требл, він був локомотивом своєї команди, він навіть взяв найкращого гравця УЄФА, але золотий м'яч віддали тоді Роналду, що багато хто вважає такою крадіжкою прям величезною Рібері, тому що, ну, він дійсно тоді заслужив в цьому сезоні. З іншого боку, <laughs> Левандовський, якому, в принципі, не дали золотий м'яч, тому що чомусь вирішили, що, ну, це ковідний сезон, тому ми відмінимо золотий м'яч, бо то не чесно. І, ну, взагалі, типу, навіть не то, що хтось в нього забрав той золотий м'яч, йому взагалі просто його не дали. Ще через рік, коли Мессі вручали золотий м'яч, йому дали якийсь утішительний якийсь такий м'ячик, типу, непонятний, це, типу, не золотий м'яч, але щось якесь інакше по своєму принципу назвали. Ну, намагалися хоч задобрити дитину конфетка. Давайте тепер по традиції поглянемо на Бундеслігу, Лігу чемпіонів без німецького кубку і переходимо до сезону Супердіда.
Значить, в сезоні 12-13 в Бундеслізі це 91 очок. І що головне, відрив від другого місця тодішньої Борусії Дортмунд з Клопом, яка перед тим двічі брала Бундеслігу, 25 очків. Ну, відрив просто космічний, це неможливо було відіграти. Забито 98 м'ячів, а пропущено всього-навсього 18. Але якщо глянути на Дер Класікер, скажімо так, які були саме в межах Бундесліги, це важливо уточнення, там було дві нічиї 1-1. Не було якихось яскравих перемог, тому що ще один Дер Класікер станеться у нас у фіналі Ліги Чемпіонів. Але про це трішечки згодом. Тепер швиденько дивимося на сезон Фліка. Там менше набагато очків, 82, зате забито 100. Але пропустили більше 32. Логічно, при високій лінії оборони не можна прям бути настільки надійним. Тобто в нас ходить 100 забито, 32 пропущених. Непогано, непогано по цифрах. І якщо дивитися на Дер Класікер, тут прям дві перемоги. Одна 1-0, друга прям анігіляція 4-0 над Боруссією Дортмунд. І так Флік переміг у своїй Бундеслізі. Окей. По очках ніби Хайнкес впевненіший, але Флік ніби яскравіший, тому що, ну, більше забили, в принципі, в чемпіонаті і більше пропустили, і це насправді, мені здається, тільки додає якоїсь яскравості, бо голи з тої частини, з тої частини, ну, це для нейтрального вболівальника те, що треба. Тепер будемо говорити з вами про Лігу чемпіонів. Баварія зустрілася з Лілем Валенсії і білоруською недокомандою, недофутбольною командою, ще не буду згадувати тут про білоруських чертів, Бате. В 1/8 Баварія виходить на Арсенал. Це був непростий матч, тому що за сумою двох поєдинків вони зіграли 3-3, і тільки по правилу голу Баварія проходить далі. В 1/4 фіналу Баварія зустрічається з Ювентусом, і отут прям машину прорвало. 4-0, два матчі по 2-0, 2-0, без шансів для італійської старої сеньори. І півфінал. Барселона, здавалося би, тоді ще Барселона була дуже навіть в порядку, і Баварія, ну, теж дуже в порядку, мав би дуже цікавий матч, але насправді тоді ставили більше трохи на Барселону. Виходить Хайнкес, 7-0 по сумі двох матчів. Враховуючи 2-8 і Баварії Фліка, це ніби якась така трішки традиція десь там принизити Барселону на шляху до требла. Подивимося, що буде цього року. Подивимось, вони потенційно можуть зустрітися в півфіналі Ліги Чемпіонів. В півфіналі, до речі, знову. І тепер переходимо до головного. Фінал. Дер Класікер в фіналі. Ель Класіко ще ні разу не було в фіналі Ліги Чемпіонів. А от німецьке дербі змогло забратися в цьому сезоні на стадіон Вемблі в Лондоні. Що цікаво, того року Баварія вже грала в фіналі Ліги Чемпіонів ще в себе вдома в Мюнхені, але тоді вони програли лондонському Челсі. Я навіть уявити не можу, наскільки це образливо вийти в домашній фінал Ліги Чемпіонів і його програти. Але ця Баварія це пережила, стала сильнішою і на наступний рік взяла своє, та й не тільки Лігу Чемпіонів, а цілий требл. Тоді це було ще до Боруссія Дортмунда Клопа. Знову ж таки, та команда, яка двічі перед тим вирвала чемпіонство у Баварії в Бундеслізі.
Це був молодий Гюндоган, Ройс, Гьоце, правда, він не грав в цьому фіналі, Блащиковський, Роберто Левандовський, тільки тепер на боці Борусії Дортмунда, а ще Суботіч. Ой, ну взагалі команда ця просто була шалена, і це перший футбольний клуб, за який я почав вболівати, це Боруссія Дортмунд саме Клопа. Але, на жаль, це був програний фінал для дортмундців 2-1. Голи за Дортмунд забивав Гюндоган, а за Баварію забивав один Манджукіч. І на останніх хвилинах Ар'єн Робен забиває вирішальний м'яч 2-1, і вони беруть цю Лігу чемпіонів. До речі, це важливо, що саме Ар'єн Робен забив цей м'яч, тому що у нього була проблема з тим, що він часто от промахується в якихось важливих моментах в своїй кар'єрі. Наприклад, найяскравіший, думаю, промах, і, може, дехто з вас загадає, це чемпіонат світу 2010 рік, коли виграла Іспанія, забив Іньєста додатковий час. Тоді на останніх хвилинах Ар'єн Робен мав вихід сам на сам проти Касільяса, і він не зміг його переграти, він не зміг забити в ворота і, по суті, не подарувати Нідерландам чемпіонство світу. І тоді це забрала Іспанія. Тому для нього це була така redemption арка у Робена, щоб забити на останніх хвилинах в ворота принципового суперника і забрати Лігу чемпіонів. Тепер переходимо до сезону Гансі Фліка. В їхній групі був Тоттенхем, сербська тепер команда, не білоруська, везе їм, коротше, на всякі такі непонятні історії, і Олімпіакос. Там вони пройшли групу, ну прям мега круто. 6 перемог, 0 поразок, 0 нічиїх. Просто розтрощили. Просто розгром всіх суперників в кваліфікації. Ну, типу, це просто була машина. І в фіналі вони зустрілися з ПСЖ. Перед тим важливо нагадати про те, що це був ковідний сезон, тому 1/4 на другу гралися тільки в один матч. 2-8 в один матч Барселона, добрий вечір. І в фіналі вони виходять на ПСЖ. Тоді та завжди потужний ПСЖ, тоді ще Тухель його тренував, вивів їх у фінал. І це був сезон, дійсно, коли феєрив, напевно, в цій команді найбільше Неймар, а ще був Мбаппе, Ді Марія, Тяго Сілва в обороні. І матч був насправді за класикою сучасних фіналів, тобто доволі нудняцький. Перемогла Баварія 1-0, забив один гол Коман. І вони забили, ну, не швидкий, а такий гол всередині матчу. Після того гра просто вмерла, Баварія закрилася, дуже оберігала результат, і так і дотягнули до того, щоб взяти цю Лігу чемпіонів і в результаті взяти свій требл. Отже, що ми маємо, як би скажемо так, на виході? Дві Баварії, Хайнкес, Флік, які були трішки різно стилістично, ті двоє взяли требл. І вони були дві класні. Вони були дві круті. І знову я, напевно, віддам перевагу Баварії Фліка, тому що, ну, більш свіжіші спогади. Ці 2-8 Барселоні, це був просто, ну, божевілля. Я не мега фанат Барселони, але я боюся уявити, наскільки було боляче дивитися цей матч.
Це було дуже яскраво. Роберт Левандовський, який забивав просто скільки захотів голів і скільки кому хочеш. Тоді подивіться на цей шлях в Лізі чемпіонів: 7-2, 7-1, 8-2, 3-0. Ну, просто заглядіння, а не футбол. Хоча Хайнкес був, знову ж таки, більш таким раціональним, максимально вмів використовувати свої ресурси, і в нього от реально була машина Бундесварги. Коли от Фліка, це вже було щось більше веселе, більше творче і більш результативне. Тому поки що я за Фліка, але Хайнкесом я теж захоплююсь, бо його машина була ніби просто з титану, яку неможливо було зупинити. Пишіть у коментарях, кого ви вважаєте найсильнішою Баварією, хто вам більше пам'ятається, який фінал вам більше пам'ятається, які гравці для вас найкращі з цих команд і так далі. Пишіть, чи ви фанати Баварії Мюнхен, чи вам подобається такий випуск, а може ви такі: "Фу, Баварія, ні, де?" Або взагалі вважаєте, що треба говорити Байерн, а не Баварія. Хто зна, в будь-якому випадку активність в коментарях, активність в нашому чатику і підписка з лайком – це те, що ми від вас очікуємо. До побачення!